Андерс Брейвік дав перші покази в суді. Свідчення не зафільмували, але журналістам дозволили записати його слова. Брейвік заявив, що вчинив би свій злочин знову. Масовий убивця також повідомив важливі деталі для слідства. Зокрема, що у нього було двоє спільників, утім нічого не розповів про них. Він заявив, що говорить як очільник антиісламського бойового угруповання під назвою «Лицарі Тамплієри». Утім, прокурори переконані, що воно не існує насправді. Це жахливі злочини, і опис цих вчинків буде не менш жахливим.
I think it is very important that we understand what happened in this case, that he is allowed to give his statement in this context.
Я думаю, що дуже важливо зрозуміти, що саме трапилося. Брейвіку дозволили свідчити, це важливо для суду, але ще важливіше для психіатрів зрозуміти, як працює його розум, каже президент Норвезької асоціації адвокатів.
This is a courtroom. And it's also of great importance for the psychiatric expert witnesses to evaluate how his mind works.
У суді Брейвік висловив ідею, що убивав з добрими намірами, захищаючи норвезьку культурну ідентичність.
We have to remember what happened, but I want to forget him.
Ми маємо пам'ятати, що сталося, але мені хотілося б забути про нього.
But right now is, there's media from all over the world, and the Norwegian media is sending from the court trial continuously.
Утім, журналісти зі всього світу та Норвегії зараз постійно говорять про суд. Я думаю також, що Брейвік зараз отримує те, що хоче. Я не хочу бути частиною цього, каже одна із вцілілих на острові Утоя.
So I also think that he's getting what he wants, and I don't want to be a part of that.
На рахунку Брейвіка 77 убитих та майже сотня поранених. Подвійний напад на урядову будівлю в Осло та молодіжний табір на острові Утоя він вчинив 22 липня минулоріч.